Шановні члени постійної депутатської комісії, на сьогоднішній наш порядок денний виносяться такі питання. Перше, про затвердження порядку денного 50-ї позачергової сесії Берестечківської міської ради, про організацію харчування та встановлення плати за харчування дітей у закладах дошкільної освіти Берестечківської міської ради. Третє, про організацію харчування та встановлення плати за харчування учнів у закладах загальної середньої освіти Берестечківської міської ради. Четверте, про затвердження списку присяжних Горохівського районного суду Волинської області. П'яте, про умови праці Берестечківському міському голові. Шосте, про умови оплати праці секретаря міської ради. І сьоме питання про умови оплати праці заступника міського голови. Чи є якісь доповнення до даного порядку денного?
Немає.
Немає. Тоді я виношу даний порядок денний на голосування. Хто за такий порядок денний нашого сьогоднішнього засідання, прошу голосувати. Хто за? Утримався? Одноголосно. Так, дякую. Переходимо до розгляду другого питання, а саме про організацію харчування та встановлення плати за харчування дітей в закладах дошкільної освіти Берестечківської міської ради. Доповідаю я, Залевська Культура. Значить так, дивіться. На ваш розгляд виноситься проект даного рішення. Зміни внесені у частині вартості одного харчодня, а саме дітей віком від 2 до 3 років ми піднімаємо, збільшуємо розмір оплати, це в нас буде 90 гривень за один харчодень. І залишаємо в відсотковому рівні однаково 50 на 50, так? Значить, тобто 50 гривень будуть батьки платити, вибачте, 45 і 45, то я вже перескочила на друге. Значить, 90 гривень по 50%, 45 батьки, 45 гривень буде платитися з місцевого бюджету, плюс 1 гривня спонсорська допомога. У нас така вікова категорія є лише у Берестечківському закладі дошкільної освіти. Це від 2 до 3 років. Під пунктом 2 у нас йде вартість харчування одного дня для дітей віком від 3 до 6 років, і ми встановлюємо її на рівні 100 гривень. І також саме зберігається таке ж саме відсоткове відношення 50 на 50. Тобто 50 гривень йдуть бюджетні видатки з місцевого бюджету і 50 гривень йдуть батьківська плата за один харчодень. Плюс 1 гривня спонсорська допомога, так як і було раніше. Хочу звернути вашу увагу на те, що всі пільгові категорії, які в нас були збережені і залишаються і надалі на 2026 рік. Чи є у вас якісь доповнення до даних пільгових категорій і до даного проекту рішення? Немає.
Тоді я ставлю даний проект рішення на голосування з послідуючим затвердженням на сесії. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Утримався? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про затвердження проекту рішення, про схвалення, вибачте, проекту рішення про організацію харчування та встановлення плати за харчування учнів у закладах загальної середньої освіти Берестечківської міської ради. Це рішення є аналогічне рішенню, яке ми приймали з вами в 2024 році на 2025 рік. А саме звучить так: з 1 січня 2026 року і до закінчення бюджетного періоду плату за харчування учнів закладу загальної середньої освіти встановити в розмірі до 60 гривень. Хочу дати таке доповнення. Тільки що от у нас було онлайн нарада з Кабінетом міністрів України, звітували голови таких міст, як Черкаси, Кропивницький, і в них теж плата за харчування учнів, ну, в таких досить серйозних крупних містах є орієнтовно 67-68 гривень. Ну, то я думаю, для нашої території це до 60 гривень це нормальна плата. Тим більше, як показують попередні роки, розрахунки, вони нормально вписуємося в ту суму. Далі я ще хочу доповнити, ми тільки що з вами прийшли з бюджетної комісії, я хочу доповнити Валентину Володимирівну Ковальчук в тому плані, що так, у нас по попередньому обговоренню по таблиці у нас йшла сума харчування на дітей перших-четвертих класів, це був 1 102 тисячі. Але була закладена технічна помилка в кількості учнів наших перших-четвертих класів. Ну, не знаю, як вона виникла, ми перевірили дані ICOM 1, ICOM 2, у нас там все нормально. Тому я зв'язувалася з управлінням освіти, особисто з Оленою Миколаївною Марчук. Ми цю ситуацію прояснили, все привели в норму. Нас було пропущено 14 дітей даної вікової категорії, тому їх було додано, відповідно, ми скерували лист обґрунтування. Було додано ця кількість дітей до загальної тої кількості, яка там була, і, відповідно, збільшилася сума виділених коштів, вона буде збільшена на 61 тисячу 300 гривень. Ну, на отих 14 дітей. Тобто, в загальному у нас виходить 1 165 тисяч, ну так, грубо кажучи. Поки що таки ще остаточного підтвердження немає, але, ну, я вірю бухгалтерії управління освіти і науки Волинської обласної адміністрації. Ось така ситуація. Лишаємо на тому ж рівні, що є. Пільгові категорії в нас також залишаються аналогічні тим, які були в попередньому рішенні.
Чи є у вас пропозиції якісь до даного проекту рішення?
Нема.
Немає. Тоді, з вашого дозволу, я виношу його на голосування. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Значить, дані наші ці два проекти рішення ми схвалюємо і виносимо на затвердження на сесію. Переходимо до наступного питання. Це питання номер 4 про затвердження списку присяжних Горохівського районного суду Волинської області. Доповідає Хвичук Юлія Ігорівна.
Шановні члени комісії, відповідно до Кабінету територіального управління Державної судової адміністрації України щодо формування та затвердження списку присяжних Горохівського району, в нашій територіальній громаді було призначено 12 осіб. З цими особами ви знайомлені були в додатку. Ну, так.
Ми читали проект.
Тож прошу проголосувати за проект рішення про затвердження списку присяжних Горохівського району Волинської області.
Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Утримався одноголосно. Добре. Переходимо до наступного питання. Про умови оплати праці Берестечківському міському голові доповідає головний бухгалтер Ірина Григорівна Тарнавська. Прошу, Ірина Григорівна.
Ну, шановні члени комісії, мабуть, ви знаєте, чи заробітну плату ми всі органи місцевого самоврядування отримують відповідно до постанови 268 від 9 березня 2006 року, в якій прописано, що саме оплата керівного складу ради регламентується і затверджується рішенням сесії ради. Таке рішення про встановлення, про затвердження оплати голові було вже в нас вже було у 2020 році при створенні громади. Воно було чинне на 5 років, було так затверджене, і тому для подальшого, ну, для подальшої праці нашого голови нам потрібно зробити таке рішення, затвердити його оплату праці. Ви, мабуть, читали проєкт, там написано про встановлення надбавки за високі, як то зараз. Ой, я забула рішення. Чекайте, чекайте, де ж то воно було? Ну, ви, мабуть, читали, там в пункті 1 про встановлення надбавки в розмірі 50% за важливі, за важкі, чи як там правильно, умови оплати праці, так. І потім в другому пункту там є написано про те, що дозволити виплачувати матеріальну допомогу на оздоровлення та соціально-побутові проблеми в розмірі до середньомісячної заробітної плати і проводити преміювання відповідно до положення преміювання, яке було затверджене на попередній сесії. Тому я пропоную вам затвердити, рекомендувати до затвердження даний проект рішення.
Так. Так. Значить, дивіться, ще хочу так просто пояснити, що тому що це рішення є важливе, так як і наступні рішення, вони є важливими. Справа в тому, що відповідно до процесу виборів у нас, в принципі, повинна була би закінчитися в 2025 році наша каденція. І якщо ми не <laughs> продовжуємо того чи іншого рішення по оплаті праці вказаних категорій посадових осіб місцевого <laughs> то, самі розумієте, виходить такий колапс. Значить, я поставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Наступне. Про умови оплати праці секретаря міської ради.
Умови рішення ідентичне. Так, у неї там розмір оплати 30%, враховуючи посадові оклади ранг і вислугу, і відповідно ж так само матеріальна допомога на оздоровлення і соціальні побутові умови в розмірі до середньомісячної і преміювання відповідно до положення, що було затверджено на минулій сесії. Теж, ну, якби, скажімо так, дублюємо або продовжуємо. На наступні роки.
Продовжуємо дію.
Вже в даному рішенні вже немає терміну дії, там не написано на які роки, просто секретарю.
Ну, тому що там, відповідно до постанови, у нас не вказано конкретно, коли у нас пройдуть наступні вибори. Наші повноваження органів місцевого самоврядування лишаються відповідно до тої постанови до наступних виборів. Значить, а коли будуть, дасть Бог.
Ну, якби там не прописано до коли, але там прописані прізвища, то, ну, ніхто не знає, як буде надалі.
Скоро будуть.
Так. Добре. Значить, ставлю на голосування даний проект рішення. Якщо на нього немає ніяких заперечень, заповнень чи запитань. Немає? Ставлю на голосування. Хто за? Утримались одноголосно. І сьоме питання нашого сьогоднішнього порядку денного – це про умови оплати праці заступника міського голови. Ірина Григорівна, прошу.
Так, ідентичне питання, як і та попереднє. Також для нормальної роботи наших двох заступників потрібно затвердити умови праці. Там вони йдуть двома пунктами: перший заступник і просто заступник міського голови. Ви, мабуть, прочитали, там теж є доплата 30 і 40% відповідно, і матеріальна допомога, і преміювання. Все так, як згідно чинного законодавства, згідно постанови.
Чи є запитання, пропозиції, доповнення до даного рішення?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Три особи, записуйте. Утримались? Одна. Проти? Немає. Пояснюю, чого я утрималась, того що я не
Ми і так знаємо,
То ми і так знаємо.
можу сама за себе голосувати.
треба пояснювати.
Все, добре.
Що треба. Далі продовжуємо.
Всі питання, які були винесені на сьогоднішнє наше засідання нашої постійної депутатської комісії, вичерпані. Дякую всім за оперативність.
Все. Дякую.